Павло Базилюк практикується на симуляторі керувати дроном. Чоловік працює в ІТ-галузі. Каже, свою роботу обожнює, втім розуміє, що має обов'язок захищати батьківщину. Тому прийшов спробувати себе у ролі оператора безпілотників.
БПЛА – це є крило, це є мультиротори, це є FPV-дрони. Тобто я мав якийсь маленький досвід з FPV, і мені хотілося от саме, напевно, на крилі попробувати, тому що зовсім інакше керування і, ну, інакші відчуття.
За процесом тренувань на симуляторі стежить досвідчений інструктор. Каже, консультує всіх охочих, хто хоче дізнатися більше про безпілотники.
Можна спробувати, який їх уровень керування FPV-дронами, чи БПЛА літакового типу, чи якимось ще. Тобто це людям цікаво, ми даємо основні якісь методи ази.
Таке тестування у Львові організувало командування сухопутних військ Збройних сил України в межах проєкту «Дронфорс». Ця програма дозволяє охочим ознайомитися з типами літальних апаратів, зрозуміти, чи підходить їм у майбутньому напрямок БПЛА, а за бажанням визначитися з підрозділом для несення служби і підписати контракт.
Люди можуть прийти просто спробувати сили, люди можуть прийти також отримати консультацію, і люди також можуть прийти і доєднатися і пройти повний процес рекрутингу. Спочатку невеличке таке інтерв'ю, потім повноцінне інтерв'ю, пройти тестування.
Охочих спробувати свої сили чимало, кажуть організатори. На тестування симулятора у Львові вже записалися понад півсотні людей. Проєкт «Дронфорс» дозволить усім цікавим ознайомитися з засадами пілотування та налаштування безпілотників.
Саме на нашому проєкті кандидати проходять це навчання в окремому батальйоні, в ком'юніті таких же однодумців і майбутніх фахівців безпілотних систем. А після цього, як вони закінчили базову загальновійськову підготовку, наші кандидати направляються на фахову підготовку, там вже є розподіл за вибраним напрямком.
Керівниця центру рекрутингу у Львові Галина Піскорська каже, що саме вакансія оператора безпілотних систем є однією з найбільш затребуваних.
До центру рекрутингу звернулось уже близько 2000 осіб, і варто зазначити, що із числа найнятих це фактично кожна друга особа, яка йде саме по напрямку БПЛА. Це не виключно оператори БПЛА чи дронів, це можуть бути і техніки, і майстри, тобто все, що пов'язано з цим напрямком.
Ознайомлення з дронами в межах проєкту «Дронфорс» триватиме у Львові до 19 липня. Такі самі тестування на симуляторах FPV-дронів командування сухопутних військ України планує провести і в інших містах країни.